Доброго дня! Мене звати Верясова Оксана Степанівна, я лікар-гінеколог-естетист, і сьогодні ми поговоримо про аугментацію інтимної зони. Інтимна аугментація – це процедура, яка забезпечує повернення чутливості, комфорту та задоволення у трьох ключових зонах, а саме великі статеві губи, зона G та капюшон клітора. Аугментація – це процедура, яка включає в себе введення гіалуронової кислоти у ці три зони. Великі статеві губи ми аугментуємо або вводимо філер для того, щоб покращити їх пухкість, еластичність, м'якість, зволоження. Адже це все призведе в майбутньому до зменшення сухості, до зменшення тертя, а також до комфорту в повсякденному житті. Аугментація кліторної зони у нас необхідна для того, щоб покращити кровопостачання, зволоження і чутливість даної зони. Ви повинні розуміти, що ми не знімемо клітор, ми лише забезпечуємо йому активніше фізіологічно працювати. Аугментація точки G – це укріплення передньої стінки піхви, адже філер допомагає посилити відчуття у даній зоні і краще відчувати оргазм у тих випадках, коли передня стінка ослабла після пологів або з віковими змінами. Дані процедури виконуються під місцевою анестезією і тривають всього 15-20 хвилин по часу виконання. А головне, що вони є безболісними і повертають жінку до комфортного буденного життя. Якщо хочеш дізнатися більше про інтимну пластику, підписуйся на мої соцмережі. А більш детальна інформація знаходиться в телеграм-каналі за посиланням, де буде висвітлено більш детально про кожну процедуру, а також фотографії, приклади та показання до даних процедур.